Козероги, вітаю вас! Це гороскоп для вас на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Мене звуть Ольга Медвецька, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий обіцяє принести нам романтично-ніжний настрій, не дивлячись на те, що до весни ще далеченько. І це, звичайно ж таки, завдяки астрологічним показникам, які почнуть включатися з самого початку лютого. Ось, наприклад, другого лютого відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. Венера сама по собі символізує романтику і гармонію, а Нептун, з яким вона з'єднається, це планета чутливості та мрійливості. І з'єднаються вони в знакові Риб, який і керується тим же таки Нептуном, тому риби і є такими мрійливими і чутливими. Тож, під впливом такого мрійливого і приємного аспекту ми відчуємо, наскільки важливими для нас стала романтика, наскільки нам хочеться ніжності, ми станемо більш чутливими та емпатичними. Тож, козероги, якщо ви б хотіли влаштувати якийсь романтичний захід, то неодмінно скористайтеся першими числами лютого. третього-четвертого лютого відбуватиметься дія гармонійного аспекту тригону між Меркурієм та Юпітером. Завдяки цьому аспекту це буде вдалий час для підписання документів, проведення переговорів, а також купівлі чогось важливого, дорогого, можливо, а також можна здійснювати важливі поїздки. У вашому ж випадку цей аспект буде задіювати другий та шостий доми вашого гороскопу. І це свідчить про те, що вдалим буде вирішення якихось справ, пов'язаних із темою фінансів. Ви можете, до речі, отримати нові умови праці, в яких буде більшою ваша заробітна платня. І загалом ви можете отримати якісь надбавки або виплати, тобто якісь фінансові надходження. п'ятого лютого Венера, планета гармонії і краси та матеріальних надходжень, перейде в знак Овна, і це ваш четвертий дім гороскопу. І Венера приносить покращення і гармонізує все те, чого вона торкається. І в вашому випадку можуть покращуватися ваші житлові умови. Можливо, ви купите щось в собі в дім, і він стане більш затишним. Також ви можете переїхати в краще житло, більш таке е, затишне, в якому вам буде приємніше, скажімо так. Також е, у вас можуть покращитися стосунки із вашою ріднею. восьмого лютого відбудеться з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія. Тож це буде хороший час для того, щоб виступити, можливо, перед соціумом, заявити про себе, про свої ідеї або продемонструвати результати своєї роботи.
В вашому випадку цей аспект буде в вашому другому домі гороскопу. І переговори, якщо вони будуть цього дня, вони можуть стосуватися теми фінансів, і ви зможете бути в виграші. Тож можете сміливо планувати, наприклад, переговори з своїм керівництвом стосовно підвищення вашої заробітної плати, і це вам буде в плюс. десятого лютого відбуватиметься аспект удачі тригон між Марсом та Сатурном. Цей аспект подарує можливість закріплення вже існуючих результатів від вашої діяльності, а також отримання таких справді вагомих, серйозних результатів, які будуть пролонгованими в часі. І це стане можливим завдяки неухильному виконанню ваших обов'язків, завдяки кропіткій праці, а також дотриманню правил і визначеного плану. І цей аспект буде торкатися третього та сьомого домів вашого гороскопу, тож ви зможете отримати хороші результати через роботу зі словом або через підписання якихось договорів, через проведення переговорів, а також через роботу в парі із вашим партнером по бізнесу, по роботі, по веденню якогось проекту. одинадцятого лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Сонцем та Ураном, планетою несподіванок. І можуть відбуватися зриви планів, можуть бути збої в роботі техніки, електропристроїв, інтернет також може десь підвести. І ще краще відкласти на інший день подорожі за допомогою літаків. Цей аспект буде включати ваш другий та п'ятий доми гороскопу, через що у вас можуть виникнути якісь непередбачувані витрати, які вам будуть неприємними, навіть якщо це будуть витрати на якісь, здавалося б, приємні речі, які несуть задоволення. Але через цей момент несподіваності вони все ж таки не будуть для вас приємними. І, до речі, ще це можуть бути витрати на ваших дітей також. дванадцятого лютого на небі зійде повня в знакові Лева. Це ваш сьомий дім гороскопу. Повний місяць, як завжди, принесе кульмінацію завершення якогось процесу, якоїсь теми чи розставить крапки над «і». І потрапивши в сьомий дім гороскопу, це може бути завершення ваших, наприклад, стосунків з якоюсь важливою для вас людиною, або завершення партнерства із вашим партнером, по веденню якогось проекту, по роботі. Також це може бути завершення певного етапу ваших стосунків, коли ви переходите на новий щабель. Це може бути, наприклад, вже весілля, якщо ви довго до цього йшли, довго до нього готувалися. Також це може бути і підписання якогось договору між вами і вашим партнером по бізнесу, або ж і закінчення ваших стосунків чи співпраці. чотирнадцятого лютого Меркурій, планета зв'язку, комунікації, інформації, навчання, транспорту і переміщення, переходить в знак Риб.
І з цього часу ми станемо в своїх роздумах та при прийнятті рішень спиратися більше на свої емоції і переживання і майже не будемо зважати на сухі аргументи, факти і переконання. До речі, якщо вам потрібно буде провести з кимось розмову важливу, тобто донести співрозмовнику свою думку якнайкраще, щоб вас зрозуміли або переконати когось в чомусь, то робіть ставку на емпатію і на емоції. Проявляйте активно емоції і викликайте емоції у вашого співрозмовника. Меркурій, потрапивши в знак Риб, опиниться в вашому третьому домі гороскопу, тож ви потрапите в вихор просто спілкування, ви постійно будете з кимось спілкуватися по телефону, вживу, в переписках і так далі. Також ви постійно будете в русі і в режимі багатозадачності. У вас буде просто постійно чимось зайнята голова. Також ви можете роздумувати над тим, чи не почати вам якесь навчання, або ж збирати інформацію в цьому напрямку. І загалом бути в потоці інформації, в самому вихорі. вісімнадцятого лютого і Сонце перейде в знак Риб, і тому ми станемо всі ще більш емоційними, як кажуть, на повних парах емоційність війде в чат. Тому ми станемо навіть дещо вразливими чи сльозливими. І це може декого дратувати, того, хто не звик зазвичай проявляти надмірно свої емоції, але все ж таки давайте зважати на те, що всі ми люди, а не роботи. Іноді ми можемо бути абсолютно різними в різні періоди свого життя. Тож робімо скидку на це самим собі і оточуючим. двадцятого лютого відбудеться напружений аспект між Меркурієм та Юпітером. І цей час буде невдалим для всіх і для вас ще більше, тому що в вашому випадку цей аспект зачіпатиме третій і шостий доми гороскопу. Тож цей час поблизу двадцятого лютого буде невдалим для проведення переговорів, для підписання важливих документів, досягнення якихось угод, також для поїздок і для шопінгу, для купівлі особливо дорогих речей. І також у вас можуть виникати якісь конфлікти і непорозуміння між вами і вашими братами, сестрами, сусідами, а також колегами та найманими вами працівниками. А ось двадцять третього лютого, коли буде вже гармонійний аспект між Меркурієм і Марсом, і включатиметься при цьому ваш третій і сьомий доми гороскопу, можна вже буде і підписувати документи, і вдасться вам владнати якісь паперові питання, також досягнути угод, тих, які вам потрібні. Тобто і можна буде проводити переговори і здійснювати якісь подорожі, і займатися шопінгом. І, до речі, це буде вдалий час для роботи в парі, тобто не самому, а з якимось партнером. двадцять четвертого лютого, в цей складний і роковий для нас всіх українців день, Марс виходить зі своєї ретроградної фази, він переходить в директний рух, тобто почне рухатися прямо. І з цього часу можна буде починати всі ті нові якісь старти, починання, які ви з якихось причин відкладали. Неважливо, чи ви їх відкладали просто так, чи через те, що останні кілька місяців дивилися мої гороскопи і знали, що якщо почати щось нове під час цієї зими, то будуть надмірні і непотрібні додаткові палиці в колеса. А ось тепер з двадцять четвертого лютого вже нарешті можна стартувати, починати щось абсолютно нове. двадцять п'ятого лютого з'єднається Меркурій і Сатурн в знакові Риб. І Меркурій, який набув мрійливості та необов'язковості під впливом Риб, з'єднавшись із Сатурном, все ж таки візьме себе в руки і дозволить нам серйозно вирішити якісь важливі питання. Можна буде в цей день підписувати вдало договори, якісь документи, а також проводити переговори, здійснювати важливі поїздки, відрядження, а також здійснити якісь важливі покупки. двадцять восьмого лютого молодик зійде в тому ж таки знакові Риб. Молодий місяць, як завжди, принесе щось нове, старт і початок чогось нового, можливо, нові ідеї. І це буде стосуватися вашого третього дому гороскопу. Тож ви можете почати якийсь новий навчальний курс, або у вас можуть з'явитися нові знайомі чи нові ідеї, новий, до речі, може з'явитися засіб зв'язку, новий гаджет, а також новий інтернет-провайдер чи новий оператор мобільного зв'язку. Також ви можете почати користуватися новим видом транспорту чи ходити новими дорогами щодня на роботу, наприклад, або на прогулянку. Я ж бажаю вам теплого і ніжного лютого, мої дорогі козероги. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже рада. Побачимося!